Олексій Гетьман, військовий оглядач і майор запасу, доєднується до нашого ефіру. Мої вітання, доброї ночі.
Доброї ночі вам.
Та, ну, почнімо, очевидно, з ситуації в Росії, Курська область. Кілька днів тому з'являлися дані про те, що нібито росіяни пробують відбивати територію, пробують йти фактично в наступ. І це так само коментував президент України Володимир Зеленський. Ну а сьогодні от ми бачимо, про, бачимо певні просування вже е, українського війська. Та я перерахував деякі населені пункти. Що там відбувається, яка є тенденція?
Ну, ми давайте одразу домовимося, що ми маємо спиратися виключно на офіційне повідомлення наших, нашого військово-політичного керівництва. Це може бути або Генеральний штаб, або може бути президент України, або речники, тобто ті люди, які мають нести інформацію, за яку вони мають нести відповідальність. У нас часто з'являється інформація від людей, які просто висловлюють свою думку, і ми на це інколи ведемось, і ми на це починаємо навіть їх перепощувати, на них посилатися, а потім, коли з'ясовується, що це не зовсім так, як вони це казали, вони роблять вигляд, що нічого серйозного не трапилося, і починають знову свої якісь там реляції. Тому, спираючись на офіційне повідомлення, перше, росіяни туди стягнули десантно-штурмові, як воно там, дес, дес, парашутно-десантні війська, в них там називаються, десантно-штурмові війська і підрозділи морської піхоти, це, сумно, звісно, сто п'ятдесят п'ята бригада, з якою у нас певні стосунки, окремі, скажімо так, стосунки. Тих сил та засобів, які вони там зосередили, не, не вистачить і поки що не вистачає для того, щоб виконати наказ Путіна до першого жовтня видавити нас з, з території Курщини, з території Російської Федерації, де, як каже президент Зеленський, ми маємо перенести війну на їхні території, щоб вона відбулася там, звідки вона розпочалася. І тут важливий момент про те, що поки що на Курщині все йде за нашим планом і дії росіян очікувані. Цілком можна припустити, що вони туди долучать ще велику кількість живої сили та техніки. Зараз оцінюється, що там вже сконцентрувалося до шістдесяти тисяч, це зі слов Верховного Головнокомандуючого. Є припущення, припущення, що там може бути до ста тисяч військовослужбовців росіян, ну, для того, щоб наказ до першого жовтня або до сьомого жовтня, коли там буде день народження їхнього президента, щоб це виконати. Вдасться їм це чи ні, що означає, що все йде за нашим планом. Декілька разів ми почули слово про Курську операцію, що це був рейд, слово рейд. Це, це начебто просто слово, але в даному контексті воно має дуже важливе значення.
Це означає, що ми можемо розглядати, це було з наших офіційних джерел, цю операцію як тимчасову. Тобто ми зайшли і ми можемо не тримати там ту лінію фронту, яку малює Deep State, ми можемо переміщуватись, ми можемо рухатись вздовж, вздовж кордону на схід і на захід або на північ вглиб Російської Федерації, тобто проводити маневрені бойові дії, активні бойові дії, а не позиційні оборонні дії, тобто вирити траншеї, вирити там фортифікації, побудувати і тримати оборону, як це відбувається, наприклад, на Покровському напрямку, на Кураховському напрямку, <clears throat> там, де ми відбиваємо ворога, який намагається захопити більше нашої території. Тут інша мета цієї операції. Ми не збираємось після, після того, як ця війна закінчиться, і ми впевнені нашою перемогою, тримати там і далі наші війська. Ми їх виведемо, як і союзники виводили свої війська з території Німеччини після її поразки Другої світової війни. Те ж саме будемо робити ми, бо ми поважаємо міжнародні закони і міжнародні визнані кордони, навіть якщо це, це навіть, навіть якщо це кордони Російської Федерації. Тому е, дивитись так уважно на мапу Deep State в, на Курщині, в інших місцях там все важливо, а на Курщині це може бути суцільна сіра зона, і ми можемо там просто стримувати велику кількість ворожих сил і е, ну, не давати можливості перекидати ці війська на е, інші ділянки фронту. Це може бути основною задачею, а не так е, додатково два-три села. Ну, це по великому рахунку не принципово. Принципово, щоб вони там тримали велику кількість військ і щоб там відбулися бойові дії. І от саме це може бути скрите під словом рейд. Тобто ми можемо вийти взагалі з цієї території, а потім зайти з іншого, з іншого напрямку. Там російсько-український кордон доволі великий. І там, де поки що він є як кордон, а не як вже частина російських військ, які просунули з нашу територію, ми можемо діяти і в інший спосіб. Тому давайте будемо позитивно, навіть з оптимізмом відноситись до слів, що це дії на Курщину йдуть за нашим планом, і спокійно відноситись до слова рейд. Ще раз, слово рейд – це означає зайшли, вийшли. Це не означає, що ми там будемо окопуватися і щось таке тримати. Тобто переводити війну на їхню територію так, тримати їх в напрузі так, тримати там якісь, тримати за якісь населені пункти – ні.
Ну, ви зараз згадали про практику Другої світової і після Другої світової. Я думаю, тут в цьому контексті можна згадати, що, ну, наприклад, деякі британські військові бази на території Німеччини стояли ледь не до середини двотисячних років. Тобто так, абсолютна рація в тому, що вони були виведені після завершення Другої світової війни.
Чотири роки, да.
Маленька, маленька тільки деталь, що це було багато в чому за десятки років.
Там навіть там так, так, ні, ну Да, ми кажемо про аналогії, ну нема в історії повторення не буває, буває тільки фарс, ми це розуміємо, але головне тут, ну це як приклад, головне те, що ми поважаємо міжнародне право і ми не збираємось проводити референдуми на Курщині, ми не збираємось приєднати їх до наших, до, до України, хоча історично це, ну, може піднімати це питання, що історично це наша територія, але ми, ну я впевнений в цьому, та й мені здається, що наше військово-політичне керівництво про це казало, ми не збираємось там е, створювати те, що росіяни роблять, намагалися робити і зробили в деяких регіонах, ну, лжереферендуми на нашій території, потім переписали свою конституцію дуже швидко, включили ці регіони в склад Російської Федерації як федерації, федеративне е, об'єднання.
Так.
Тому тут зовсім інша річ. Ми діємо виключно в межах п'ятдесят першої статті Статуту Організації Об'єднаних Націй, де прописано, що має право робити країна під час агресії проти неї. І ми, ми не виходимо за рамки, ще раз, ми не виходимо за рамки міжнародного права. А ці дії на Курщині, вони там, ну, багато вже було слів про те, що дала ця операція. Ну, давайте ще два слова про цифри. Якщо вони стягнуть туди до ста тисяч військ в вересні місяці, то ці війська вони знімають з лінії фронту. Це означає, що десь, як і в минулі місяці, тридцять-тридцять п'ять тисяч ми знищимо, і додатково буде відкликано сто тисяч, то, то означає, що на лінії фронту буде зменшено кількість російських військ за вересень місяць десь на сто тридцять — сто сорок тисяч. Неможливо, що вони вбиті, поранені, чи вони відкликали, їх настільки стане менше. Одне це дає позитивну, скажімо, характеристику, дуже позитивну характеристику Курської операції. Тобто вони вже стягнули тисяч шістдесят, а якщо буде, якщо буде сто, ну просто це банальна, банальна арифметика. Нам, значить, сто тисяч тридцять ми знищимо в різний спосіб, і що сто вони зняли. Ну, тобто, значить, за вересень буде з лінії фронту мінус сто тридцять тисяч. Ну, це, це нормально, це дуже добре.
Ем, якщо говорити про продовження перебування українського війська на території Росії, днями з'являлися теж певні оцінки на рівні міжнародному про те, що ну фактично кожен день перебування українського війська там, на Курщині, це є послаблення Владимира Путіна. Ну от ви натомість зараз говорите, що фактично це може бути переміщення, це може бути, це може бути, ну скажімо, не стаціонування, тільки пересування українських військ. Яким би чином це вплинуло на, на Кремль?
Цілком можливо. Ну, так, це було б логічніше. Так, це було б логічніше, бо таким чином, ну, по-перше, ми перетворюємо цю, цю територію в сіру зону, і їм доведеться туди, щоб щось там якось зробити те, що вони хочуть, росіяни, щоб це не перераховувати, їм треба буде ще більше військ. І так, таким чином, ну це рейди, ну це тактика, це, це теж це одна із е, тактик дій армії в обороні, особливо коли ворог переважає чисельно, то такими рейдами, такими ударами, невеликими групами, маневрами, ну, можна досягати суттєвих успіхів. Тут, якщо навіть подивитися історично, там, в, в минуле, то можна навіть докопатися до е, е, Гая Юлія Цезаря, коли він захоплював Рим е, двома легіонами. Це було в десятки разів менше, ніж е, єгипетська армія, але він, йому це вдалося за рахунок розумної тактики, за рахунок маневру. Тобто ці наративи про те, що обов'язково треба, щоб в три-п'ять разів було більше ваших військ, якщо ви атакуєте, ніж ворога, це якщо ми кажемо про лобові атаки. Якщо про маневри, то може бути менше. І досягати успіху.
Ситуація так само на території України. Схід найбільше цікавить, це, зокрема, Покровський напрямок. Що, що там відбувалося впродовж останнього часу, якою є динаміка? Тому що, бачите, якщо так от, ну, уважно придивитися до повідомлень Генштабу, то певний фокус, він зміщується або там поширюється з Покровська вже на Харківську область, ну, власне, там Куп'янськ ми перераховували інші пункти.
Ну, то, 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 то речі не, не зовсім пов'язані. Воно, вони переміщуються, якщо ми беремо Покровський напрямок, то вони намагалися, ну це вочевидь, по мапі можна побачити, з півночі і з півдня, тобто це Нью-Йорк з півночі і Курахов з півдня, Кураховський напрямок. Ну, дванадцята бригада Нацгвардії, Азов там все пояснило в Нью-Йорку. І на Кураховському напрямку вони намагаються просуватися, і ну, там теж поки що суттєвих успіхів у них немає. Як тут знов-таки те, що ми з вами проговорили спочатку розмови, що треба послатися на офіційне джерела, так от командуючий Сирський ще декілька днів тому в інтерв'ю Сі Ен Ен сказав, що просування, ну майже призупинення на Покровському напрямку, наше завдання не дати їм підійти на два-три кілометри до Покровського, хоча там вже побудовані фортифікації, про які казали військово-цивільні адміністрації представники, що навіть долучали, добровільно долучалися, точніше, цивільне населення, щоб рити там певні окопи, щоб робити певні фортифікації. Чому важлива, ну, начебто невелика різниця, сім, вісім, дев'ять чи два, три, чотири кілометри, різниця дуже велика, бо два-три кілометри – це вже відстань, з якої вони можуть закидувати Покровськ мінами. Тобто це може бути мінометний обстріл, а контрбатарейна боротьба, як з артилерією, вона, ну, з мінометами вкрай важка. Тобто це швидко можна розгорнути, обстріляти і втікти. Тому це от ближче п'яти кілометрів, чотирьох кілометрів максимум підпускати їх неможливо. Я сподіваюся, що і не підпустимо. Зараз ми не чуємо повідомлень про те, що вони просунулись там на якусь, ну, більш-менш ну, зрозуміло, чи більш-менш якусь перетворюючи в цифри на Покровському напрямку. Поки що там ідуть такі бої, трошечки просунулися, трошечки ми їх відбили. Бої дуже важкі, тут не можна вважати, що там щось таке стало легше. Ви, ви тільки що сказали, скільки там було сорок чимось, да, бойових зіткнень, тобто, ну, це можна вважати, що, що йде постійний бій, але можливості просунутися росіян нема. Це, по-перше, і погодні умови вже почали впливати, по-друге, це і те, що російська можливості наступально вичерпуються, ну і по-третє, те, що, як обіцяло наше знов-таки військово-політичне керівництво, що вся зброя, яка буде надходити зараз, буде в першу чергу йти на Покровський напрямок, туди пішла зброя, туди пішли резерви, ми ж це бачимо на прикладі дванадцятої бригади «Азов».
Ем, Південні регіони, ну і в цілому ситуація, скажімо так, навколо Дніпра, вона теж має властивість змінюватись. Так само про це говорив Генштаб напередодні, про те, що росіяни намагаються, скажімо, згромаджувати свої сили там, так само е, атакувати. Наскільки це серйозна наразі загроза і, зрештою, чи мають вони ресурс на це?
Ви маєте Херсонський напрямок, лівобережжя, а туди, ну, вони, да, в них після того, як ми їх там, як вони там тонули і билися за човни, коли вони тікали з правого берега на лівий, після того, як вони підірвали ГЕС і залили свої ж укріплені позиції водою, зараз трошечки там все нормалізувалося, природньо нормалізувалося.
Так, так, Херсонщина.
І, звісно, в них плани не помінялися, вони будуть, будуть намагатися в районі Антонівського мосту, чи там, де вони щось там, там, там планують, робити якісь наступальні дії. Я впевнений, що ті е, рейди, які ми робили на лівий берег, ті позиції, які ми там тримали певний час, дали нам досвід розібратися, що і як там е, можна давати відсіч, якщо ворог спробує атакувати. І мені здається, що, що шансів у них там, ну, шанси завжди є, ну так не можна перед боєм казати про те, чим він закінчиться. Але аналізуючи ситуацію, аналізуючи їхню тактику, аналізуючи все, що там може відбуватися, шансів з лівого берега на правий в них, ну, вкрай мало, вкрай мало.
Разом з тим, ось це заняття сірої зони, про нього так само говорили, це, очевидно, плани, тобто цього немає наразі, але росіяни, власне, прагнуть зайняти ось цю сіру зону на півдні України, зокрема на Херсонському напрямку. Я знову повернуся до питання і ресурсу, і ну, їхньої спроможності, очевидно.
Ну там, там ви, ви знаєте, які там, там, по-перше, багато невеличких островів. Там, ну, окопатися на лівому березі майже неможливо, побудувати фортифікацію, бо там пів метра і починається ґрунтова вода. Тобто форсувати, ну, човнами Форсувати понтонними переправами, ну, припустити можливо, але як вони це будуть робити, ну, мені, чесно, важко це зрозуміти, бо, по-перше, на тих островах вже обладнана наша позиція, і ми будемо там, якщо треба, відбивати їх не тільки з правого берега, а ще й з, безпосередньо з самого Дніпра. По-друге, у нас там війська, які є підрозділи, які готувалися в Великобританії, наша команда, які вміють воювати з, з суходолу по воді, і вони знають, як це робити. Ну, мені здається, тут, ну, знаєте, давайте, давайте спробуємо таким чином. Є, є, є багато ознак, і ну, в мене просто передчуття, що е, якісь можливості росіян е, на лівому березі переправитися на, на, на правий, на Херсонщині вкрай мали. На чому, на чому мої це переконання ґрунтувалося? На тому, що на спілкуванні з людьми, які там вели бойові дії, е, на, ну, на аналізу ситуації, на аналізу рельєфу місцевості, ну, знаєте, е, ну, якщо порівняти з Куп'янсько-Лиманським напрямком, то там багато моїх друзів якраз, з, в тому числі з Нацгвардії, вони кажуть, що дойти до, там, до річки Оскіл вони, може бути, і зможуть, а форсувати вони сміються. Тобто реакція – це ж люди, які не публічно, скажімо, вони там майже не з'являються ніде на яких, ну, інколи там щось розповідають, журналісти ще запитують, так, це люди, які займаються, ну, виключно військовою справою, то вони, тому вони реагують, естественно, ну, як естественно російською мовою, тобто вони не... Я запитую, чи є шанс? Ну, де ти може, є, є таке, є, є, може, може таке відбутися, а форсувати річку, вона так на мене дивиться, кеп, ти що, говорить, шансів там нема взагалі.
Почули, дякую. Дякуємо за те, що в такій пізній порі доєдналися до нашого ефіру. Нагадаю, з нами наживо Олексій Гетьман, військовий оглядач, майор запасу.